Будівництво пункту тимчасового розміщення у Яготині, проти якого виступають місцеві мешканці, оглянув голова Київської облдержадміністрації. Максим Мельничук доручив місцевій владі та міграційній службі знайти компроміс, розробити спільний план щодо розміщення в таборі мігрантів. Місцеві і досі категорично проти нових сусідів. Вони наполягають на тому, аби віддати ці будинки для потреб вимушених переселенців з українського сходу і з Криму. Лише у Яготині їх більше двох сотень. Громадськість підтримує також і депутати області. Нагадаю, що цей табір для біженців у Яготині із 2004 року зводить міграційна служба за підтримки Євросоюзу. І тамтешні мешканці побоюються, що його можуть заселити біженцями з Сирії. У міграційній службі обіцяють, що не будуть заселяти ці будівлі іноземцями, допоки яготинці не дадуть на це своєї згоди.
Ми пропонували, щоб ці приміщення використати для внутрішньо переміщених осіб. Їх у нас в Україні, якщо не помиляюсь, то 1 700 000, а в самому районі 218.
Ми будемо проводити консультації скільки це буде необхідно для того, щоб донести до людей, що планує робити міграційна служба для того, щоб належним чином функціонував цей пункт.
Єдина програма, єдиний план, який сьогодні ми затвердимо, буде донесено до місцевої громади. І я впевнений, місцева громада підтримує цей план.